Коли ти нищиш фундамент, то падає вся конструкція. І саме це сьогодні робить влада і більшість, просуваючи оцей божевільний абсолютно закон про Північну Корею на рівні місцевого самоврядування. Бо це вже не Європа. Всі ці прапорці європейські, всі наші гасла, заклики. Як представник України в Парламентській асамблеї Ради Європи, немає в жодній європейській країні того, що зараз надягають на голову і хочуть зробити в Україні. Повний, абсолютно підконтрольність місцевого самоврядування центральній владі у вигляді обласних військових адміністрацій. Абсолютно. Створення ідіотського реєстру всіх органів актів місцевого самоврядування. Там мільйони актів щомісячно будуть. Мільйони. Це не акти, які, щоб ніхтось не подумав про те, що там, я не знаю, треба кудись мільйони виділити, землю виділити. Це акти дрібні, абсолютно пусті, технічні, але чим буде заповнюватися ці реєстри, дійсно ставлячи в тому числі під ризик, що вся ця інформація опиниться у ворога, який це використає проти України. Але взагалі це беззмістовно, їх ніхто не буде дивитись, це просто витрачені колосальні кошти і можливість обласній військовій адміністрації все поставити на ручник. За все занесіть, за все принесіть, станьте на коліна перед центральною владою.